Окей. Вкрадіть мене.
Усе гаразд.
Я хочу, щоб мене викрали. Прибульці.
ЕЛІО, ти прогуляв школу? Не знаю, чи ти кордони перевіряєш, чи винні цикли сну, чи на якій з картинок ти.
Не знаю, але здається, на оцій ти.
Сину мій, чи готовий ти стати найвбивчішою машиною смерті у всесвіті?
Ну, не знаю.
Ти у космосі, ЕЛІО. Заведи друзів нарешті.
Я хочу знайти своє місце. Прибульці, якщо чуєте, заберіть мене, будь ласка, окі палю вас! Це все насправді!
Ми шукаємо у всіх галактиках.
Мрійників і зореглядів.
Як ти.
Це офігезно! Ти мене з'їси? Що? Фу. Ой, ти куди? Мене звуть ЕЛІО. А тебе як звуть?
Мене ніхто раніше про ім'я не питав. Я Глордон!
Там, звідки я не вписувався і гадав, винна земля. Та що як причина в мені?
По-моєму, ти класний. Ти мені подобаєшся.